Економічна криза поглиблюватиметься, так вважає Лєшек Бальцерович, екс-міністр фінансів Польщі. Торік він став одним із членів європейської експертної групи, що розробляє рекомендації, як ліквідувати наслідки економічної кризи в ЄС. У четвер він завітав до України, щоб обговорити шляхи виходу з економічної кризи.
Майбутнє непевне. У кожної країни попереду багато роботи. Думаю, це добре, бо якщо всі проблеми були б вирішені, життя стало б нудним. Я вам обіцяю, найближчим часом життя нудним не буде.
Life would be very boring. And life is not going to be boring.
Експерт переконує, майбутнє кризи залежить від політики США.
Questions have a boom and it's a danger has to be created and able, technically speaking, absorb this extra money on time.
Оскільки вплинути на Сполучені Штати не може ніхто, кожна країна має сфокусуватися на власному шляху виходу з кризи, зокрема фіскальних та структурних реформах.
So if we are speaking,
В Україні у цьому напрямку зроблено недостатньо, вважає ведучий дипломатичного клубу Арсеній Яценюк. Головною перешкодою є популізм.
Перше, необхідно відповідь шукати в себе в країні. І, звичайно, що Україна спіткається ще з однією хвилею кризи. Як правило, така криза виникне восени. Але зараз нічого не робиться навіть для того, щоб здійснити певні превентивні заходи. Головний рецепт – це потрібно збутися українській і в світовій політиці популістичних дідів морозів і снігуроньок.
Інакше, переконує політик, не буде ні економіки, ні підприємств, ні бюджету, ні країни.